Давід Арахамія розказав, які втрати серед військовослужбовців, починаючи з повномасштабного вторгнення. Взагалі наші політики так подають інформацію по втратам, що абсолютно незрозуміло, які там точні цифри. Я нагадаю, що кілька тижнів тому на одній з прес-конференцій, це, здається, в Прибалтиці було, президент Зеленський заявив, що для того, щоб порахувати втрати українських військових за три місяці, поки західні партнери не надавали нам зброю, треба просто взяти е, наші загальні втрати за останні два роки, розділити їх на квартали, і тоді стане зрозуміло, скільки Україна втратила військових за оті три місяці. Наче хтось знає, які загальні втрати за оці останні два роки. Після цього в одному з інтерв'ю колишній міністр внутрішніх справ Юрій Луценко заявив, що в місяць Україна втрачає вбитими та пораненими близько тридцяти тисяч військових. І от зараз незрозуміло звідки вилазить Арахамія і заявляє, що втрати українських військових з початку повномасштабного вторгнення не перевищують сто тисяч чоловік. Він каже, якщо йти по вулиці і питати людей стосовно втрат, то цифру менше ста тисяч ти не почуєш. Але люди дуже сильно помиляються, тому що ця цифра набагато нижча. І мені от цікаво, по-перше, по яким це таким вулицям він ходить, а по-друге, а де люди? Ну якщо втрати такі маленькі, то де люди? За останні два роки оголошувалося вже декілька хвиль мобілізації. Причому кожна така хвиля – це або двісті, або триста тисяч мобілізованих. Окрім цього, на початок повномасштабного вторгнення іще декілька сот тисяч військовослужбовців вже були в лавах Збройних сил України. З перших днів повномасштабного вторгнення іще десятки тисяч, а може й сотні тисяч добровольцями пішли до Т Ц К і долучилися до лав Збройних сил України. Також не будемо забувати ті десятки тисяч людей, які кожного місяця просто Т Ц К викрадає серед вулиць. Так де всі ці люди, якщо такі маленькі втрати? І зараз вони знову оголошують мобілізацію на п'ятсот тисяч. Точніше, вона офіційно не оголошена, але вже йде повним ходом. Може б Арахамія перед тим, як озвучувати подібні цифри, не курив той канабіс, за який вони так завзято голосували? Чи може він розкаже, скільки хлопців загинуло за десять місяців під Бахмутом? Або скільки хлопців загинуло під час контрнаступу в Харківській області чи в Херсонській області? Вони там сидять в своїх кабінетах, оці виродки, і мелять просто все, що їм збреде в голову. А в цей час ТЦКшники продовжують викрадати людей на вулицях. А чому? Правильно, тому що втрат немає. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.